Ми з деякими друзями почали думати про те, що на сьогоднішній день є дуже багато людей, які зранені обставинами. Хтось втратив церкву через війну, бо пастори виїхали, хтось втратив друзів, хтось розбитий взагалі. І ми хотіли просто зібрати такий потужний вечір хвали. Просто зібрати людей, помолитись, прославити Бога, помолитися за людей, за їхнє таке зцілення і відновлення. І коли ми почали молитися про це і думати, то мені прийшла думка, що бути зціленим – це ще не кінечна мета. Тому що бути здоровим – це не кінцева мета. Ми всі бажаємо один одному здоров'я, і ніби це якась мета. Але здоров'я – це саме по собі не є мета. Мета – це використати здоров'я наше на щось більше, важливіше. І я почав думати про те, що у Бога на землі є місія для нас, яку ми маємо виконувати. Коли ми зранені, коли ми хворі духовно, коли ми побиті, ми дійсно не можемо виконувати те, до чого ми покликані. Але зцілившись і спорядившись силою Божою, мудрістю, розумінням, ми можемо тоді служити і виконувати велике доручення Ісуса Христа. І ми почали думати про це і молитися з друзями. І Бог почав з різних місць підтверджувати, що це дійсно та справа, яку Бог хоче робити через цей проект. Що це не просто про вечір хвали, це про щось більше, ніж хвала. Хвала – це те місце, де серце наше в'єднається з Господом. Це те місце, де ми отримуємо зцілення через сповнення Святим Духом. Але це не кінцева мета. Іноді є в християн така річ, як така християнський, як це сказати, ми шукаємо дози благодаті. Побув на класному вечорі хвали, сповнився Святим Духом, чи побув десь на молитві якійсь, так пережив благодать. І що далі? І далі в життя. А потім через півроку знов зібратися і знову, ох, так, гострих відчуттів пережити. Так ось, нам потрібно відійти від цього. Потрібно зробити наступний крок. Ти пережив Бога, ти пережив благодать, ти пережив сповнення Святим Духом. І для чого? Ісус каже, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, щоб бути мені свідками. Не щоб кайфувати, не просто сказати, о, класний вечір хвали був, супер, ми так класно провели час, я так Бога пережив. Для чого? Щоб стати свідками Ісуса Христа. І так зародився рух «Є місія». І ми маємо велике бажання, щоб цей рух, він поширився по всій Україні. Ми хочемо торкнутися багатьох-багатьох сердець людей. В першу чергу їх зібрати, підняти просто. Ми для себе поставили такі три такі точки, де ми маємо послужити людям. Перше – підняти, зібрати, можна сказати, розбудити людей. Друге – це послужити.
Зцілити благодаттю, дарами Святого Духа, служінням душопікунства, послужити і зцілити людей. Тому що маса зранених душ, маса зранених сердець. І третє, що каже Слово Боже, спорядити святих на діло служіння. Ми не маємо просто бути зціленими, ми не маємо бути пробудженими, ми маємо йти і виконувати місію, до якої нас покликав Христос. Тому я щиро вірю, і я бачу, як з усіх сторін Бог підтверджує. Один друг, з яким ми не спілкувалися десь більше півроку, ось просто так, коли я сидів в себе в кабінеті, я читав, молився, роздумував над цим проектом, я сидів, молився, казав: Господи, дай мудро побудувати програму, Господи, яку мету взагалі ти хочеш для нас? Мені приходить повідомлення від мого друга Марата. І він каже: Олег, я маю слово для тебе. І він говорить, що Бог зараз підіймає якесь служіння, яке буде дуже масштабне і буде розходитися в різні сторони, і Бог для цього дає нам все потрібне. І це було на 100% підтвердження про все те, що відбувалося в моєму серці, що Бог говорив мені всередині. І тому я не сумніваюся ні краплі в те, що це рух, який починає Бог, не ми, не люди. Тут немає якихось, знаєте, супер імен і організацій. Є прості люди, прості люди, які кажуть, мені не все одно, давай будемо щось робити. І тому я щасливий, що це почалося, і я вірю, що це Божа справа на 100%. І я запрошую вас, приєднуйтеся. У нас є місія. Давайте робити цей світ сповненим Христа. Давайте принесемо Ісуса Христа в життя людей. Ісус має зцілення. Ще одна думка, яку хочу сказати. Коли почалася війна, і ми почали бачити все більшу, більшу таку трагедію в серцях людей, ми почали бачити велике горе. Маса людей втратили рідних. Хтось втратив батьків, хтось втратив дітей, хтось втратив братів, сестер, чоловіків, жінок. Ця війна забрала дуже багато людей. І навколо нас просто тисячі, десятки тисяч, а може мільйони зранених людей. Я почав думати, Боже мій, який масштаб катастрофи, хто допоможе, скільки потрібно психологів, душоопікунів, скільки потрібно консультантів, щоб якось цю трагедію вирішити, цю проблему величезну. І мені приходить думка. Одна думка, яка є відповіддю, і я вірю, що ми повинні це прийняти і повірити. Я вірю в Бога, який створив людину. Я вірю в Духа Святого, який має надприродню силу зціляти людей масово.
Не через 7 кроків душопікунства, а через один дотик Його всемогутньої руки. Той, хто наші душі створив, може їх зціляти одним дотиком. Що для цього потрібно? Потрібні люди, сповнені цим духом, які будуть нести Божу присутність в життя зранених людей. Ось вам виклик, друзі. Сповнитись духом, наповнитися Божою благодаттю і понести цю благодать до людей зранених. Нехай нас Бог в цьому благословить. Нехай дасть нам сили і віри прийняти виклик і піти.